Ого, поглянь на ці бульбашки. На контрольному зразку я такого не бачив. Добре, починаємо. Ого, вона просто капає. Я навіть ще не натискав на шприц. А кров уже починає витікати з нього. Воу, тільки погляньте. Здуріти, навіть неозброєним оком видно, що ця кров уже набагато гірше згортається. Я маю на увазі, що коли вона витекла, я побачив, можливо, кілька маленьких згустків. Я не знаю, що саме ти бачив, але неозброєним оком це виглядає цікаво.
Так.
Ця кров текла неймовірно швидко. Дуже швидко стекла по цьому оргсклу, як бачите, на першому зразку кров все ще стікає. Насправді, можна навіть зараз побачити різну консистенцію крові. Тож це клітини руйнуються і не можуть втримати одна одну. Так, саме так воно й виглядає. Знову ж таки, ми не бачимо, що відбувається безпосередньо на клітинному рівні. Якби в нас був великий мікроскоп, ми б, може, й побачили, як вибухають клітини крові і наскільки отрута є руйнівною. Прямо зараз отрута впливає на всі ці маленькі клітини. Ну що ж, поїхали. Водяний мокасин. Як ви можете бачити, кров тут виглядає дуже рідкою. Знову ж таки, у нас тут коктейль білків та токсинів, які прямо зараз перетворюють цю кров на хто зна що. Я розумію, ого, мені зараз навіть проблематично висмоктати кров у шприц.
Тут ми бачимо.
Бачимо, що кров згорнулася більше. Нарешті вийшло.